Друзі, сьогоднішню розмову я хочу присвятити чудовій порі року зимі. Зима – це час, коли світ стає чарівним і схожим на казку. Уявіть собі, землю вкриває білосніжна ковдра, дерева сяють у сріблястих шапках, а повітря наповнене свіжістю. Це час, коли природа дарує нам стільки цікавих розваг. Ви любите кататися на санчатах? Уявіть, як весело спускатися з високої снігової гірки. Ви тримаєтеся міцно, вітер обвіває ваше обличчя і навколо чути лише сміх друзів. А якщо взяти великі санки, можна кататися цілою компанією. Але чи знаєте ви, що перед тим, як з'їхати, потрібно переконатися, що гірка чиста і на шляху немає камінців чи кущів, адже вони можуть пошкодити санчата або травмувати вас. І ще кататися можна тільки в тих місцях, де немає доріг і машин. Безпека понад усе. А тепер згадаємо ковзани. Ви стоїте на льоду, відштовхуєтеся ногами і, здається, ніби летите, як пташка. Катання на ковзанах не тільки веселе, а й дуже корисне заняття. Так ми стаємо сильними та витривалими. Але пам'ятайте, ковзатися лише треба там, де спеціально обладнані ковзанки, або там, де лід перевірили дорослі. На річці чи озері кататися небезпечно, адже лід може бути тонким і тріснути. А хто з вас любить ліпити сніговиків? Уявіть, ви збираєте великий сніжний ком для тулуба, трохи менше для голови, а потім разом прикрашаєте його. Морквина замість носа, камінці – це оченята, а відро – капелюх. І ось перед вами стоїть справжній сніговий гість, який може стати вашим зимовим другом. Ліпити сніговика – чудова розвага. Але перед тим, як почати, одягніть теплі рукавички, щоб ручки ваші не замерзли. Не забуваємо і про сніжки. Це велика гра, весела гра, яка об'єднує всіх. Ви будуєте снігову фортецю, ховаєтесь за нею та м'яко кидаєте сніг у друзів. Але пам'ятайте, сніжки мають бути пухкими, щоб гра була безпечною.
А ще зимою можна просто гуляти та милуватися природою. Погляньте, як гарно виблискує сніг під сонцем, як із даху звисають крижані бурульки, схожі на чарівні мечі. А коли йде сніг, здається, ніби ти опинився в казці, де кружляють тисячі білих метеликів. А що робити, коли дуже холодно? Виходьте гуляти лише в теплому одязі, шапці, шарфі, рукавичках та чоботях. Якщо під час гри ви відчули, що замерзли, не зволікайте, скажіть про це дорослим і повертайтеся грітися. І нарешті, завжди слухайте своїх батьків. Вони підкажуть, як зробити зимові розваги ще безпечнішими, адже зима – це час для радості й сміху, а не для турбот чи травм. Тож одягайтеся тепло, дотримуйтесь правил і вирушуйте назустріч зимовим пригодам. Якщо ви будете обережними і уважними, зима обов'язково подарує вам багато щасливих моментів.